Андрій Поліщук закінчив медичне училище, де здобув освіту фельдшера, а також Київський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа. Пройшов інтернатуру з терапії на базі Волинської області. Працював у Бельгії в клініці нетрадиційної східної медицини. Спілкувався з приводу своїх методик з ученими-однодумцями Нідерландів, Голландії, Швейцарії. Андрій вважає, що медицину не можна ділити на традиційну і нетрадиційну. Є підходи стандартні і нестандартні, каже Андрій Поліщук. За цими нестандартними підходами він запропонував не лише свою методику лікування, але й створив препарат, що нормалізує гарант здоров'я життєву теплоту. Ми теж вирішили записати розмову з ним не традиційно у кабінеті, а в одному з прекрасних місць Тернопільщини поблизу Більчі Золотої.
Для того, щоб вилікувати хворобу, потрібно знати природу цієї хвороби. І лише знаючи природу, можна приготувати ліки, які будуть протидіяти виникненню цієї, цього захворювання.
Причини хвороб двох видів – віддалені і близькі. Про першу. Усілякі хвилювання доша, проявляючись у вигляді багатьох хвороб, приносять страждання, причини яких кожну окремо важко назвати. Тому як найбільш загальну причину страждань можна назвати невідання про відсутність власного «я». Як птахи, злітаючи в небо, не можуть свої тіні відірвати від землі, поки перебувають у полоні невідання, так невідання породжує і окремі причини хвороб. Три отрути душі – це пристрасть, гнів і невігластво. А їх плоди, в свою чергу, це близькі причини хвороб у вигляді трьох доша – вітру, жовчі і слизу. Поки в доша немає змін, вони не проявляють себе, та як тільки рівновага між ними порушиться, вони стають суттю хвороб. Джутши – канон тібетської медицини.
Я бував і зустрічався з вченими в Голландії, в Амстердамі, з провідним спеціалістом по гіпертонії Монфранс. Я зустрічався з професором, провідним професором Цюрихського університету, професор Фетер, з нашими вченими. Ніхто з вчених ще не сказав, що ця концепція є хибною, що тут, тут і тут є помилки якісь. І коли ми спілкуємося з вченими, вони навіть не підозрюють, що ці концепції про природу, скажімо, гіпертонічної хвороби взяті е, з джерел з наукових досліджень тибетської медицини. Чи є артеріальний, підвищений артеріальний тиск характеристикою природи гіпертонічної хвороби? Тут треба подумати. Адже артеріальний тиск, як і температура тіла, є функцією організму. Аналогічно, як військо є атрибутом держави. Якщо на державу нападає ворог, то вона зміцнює і проявляє, активізує своє військо. Так само, якщо збудник вторгається в організм, організм підвищує температуру, щоб йому протистояти. Проти чого ж бореться організм, підвищуючи артеріальний тиск? Тут можна поміркувати і з точки зору тибетської медицини, зокрема, є дуже багато шляхів до прояснення цієї проблеми. В образі алегорії обмін речовин е, значить, можна порівняти з вогнем. Щодня ми щось підкидуємо в рот, неначе дрова в вогонь. І якщо в вогонь покласти дровини великими полінами, то він гасне. І
Ви маєте на увазі, що багато їжі з'їсти?
е, ні, ні. Це якщо їжа, спожиті білки, жири і вуглеводні засво... не засвоюються як слід. І тоді це виглядає аналогічно, як ніби ми в вогнище поклали великі дровини. І е, ці дровини не тільки не підтримують вогнище, а навпаки, воно буде згасатиме. Якщо ж у вогнище покласти дровини добре порубаними трісочками, то воно навпаки яскраво палахкотітиме.
Тепер поясніть цю алегорію.
Сокирою, яка рубає дрова в організмі, є ферментативна система шлунково-кишкового тракту. Якщо спожиті білки, жири і вуглеводні засвоюються не в необхідній для цього формі, значить організм отримує енергію і поживу, пластичний матеріал. Якщо ж ні, то з неперетравленої їжі утворюється отрута, яка не тільки не живить клітини, а навпаки ще, поруш... ще більш порушує їх життєдіяльність. Енергія, яка звільняється в процесі горіння, згорання білків, жирів та вуглеводнів, є не що інше, як молекули макроергічних фосфатів, ну а також теплова енергія. І дефіцит енергії А Т Ф, аденозинтрифосфорної кислоти, є дефіцитом тієї валюти, завдяки якій підтримується життєдіяльність клітин. І е, найбільш чутливою до дефіциту енергозабезпечення є нервова тканина. Змінюють, внаслідок дефіциту енергії змінюються мембранні потенціали і збудливість нервових клітин стрімко зростає, що і вмикає механізми підвищеного артеріального тиску, вегетосудинної дистонії, патологічного клімаксу, токсикозів вагітних, ослаб... внаслідок енергодефіциту ослабляються імунні клітини і так далі.
Що ви пропонуєте нашим глядачам?
Ну, на сьогоднішній день, завдяки вивченню древніх текстів тібетської медицини, ayurveda, значить, сформувався новий концептуальний підхід в баченні хвороби, і відповідно до цього сформувалися нові методики лікування. Зокрема, <clears throat> запатентовано і вже зареєстровано, значить, біологічно активну добавку енергетин, котра, значить, покращує енергетичний метаболізм та обмін речовин в організмі, впливаючи на етап засвоєння поживних речовин, покращує забезпечення клітин енергією і е, стабілізує артеріальний тиск, посилює імунну систему, ну і нормалізує діяльність в першу чергу травної системи. Таким чином, <clears throat> поєднання е, сучасних досягнень е, наукових людської цивілізації і е, занурення е, в, в древні е, джерела, значить, і дало можливість створити такий прекрасний засіб, який є лікувально-профілактичним, і, я сподіваюся, допоможе продовжити тривалість життя і комфорт цього життя багатьом людям, які нещасні від того, що вони хворіють, скажімо, на цю ж гіпертонічну хворобу і не можуть нічого порадити, живуть в постійному страсі і відчаї.